Пер у нас буде включення нашого кореспондента Вікторії Пашковської. Вона поговорить із волонтером Романом Синіцним, який буквально зараз разом зі своїми колегами відправляється на фронт, щоб провести хлопцям усе необхідне для них. Вікторія, тобі слово вітаю студія. Прямо зараз ми знаходимося у центрі Києва, і прямо зараз волонтерське об'єднання народний тил передають машину у найгарячіші точки фронту. Хлопці збирають пониці зі всієї України і кажуть наші військові, що саме завдяки народу Україні, волонтерам, наша армія може воювати і перемагати. Біля мене є один з організаторів цього об'єднання Роман Синіцин. Почуємо, що і як вони допомагають. Вітаю вас! Розкажіть, як часто такі машини їздять на війну? Насправді ну, ми відправляємо машини транспорти в зону АТО, але нещо щодня. тобто це не якась там мабуть новина чи сюрприз. Ну методично це. Целеспрямовано вже більше, ніж півроку, ми працюємо в цьому напрямку. Тобто, це просто один там з звичайних робочих днів народного тилу. Сьогодні там їде бус, продукти харчування, тепловізори, е е е мондерування для бійців е в одну з е е гарячих точок. Зони АТО, поки я не можу сказати, куди зміркувань безпеки. Потім, якби після того, коли вже машини повертаються, ми публікуємо фотозвіти, е звіти про витрачені кошти і таке інше. З чого ви починали, коли відкривалися? І що ви зараз передаєте? Яка вартість покупок? Ну починали взагалі це волонтерське об'єднання, це якби ініціатива там, кількох людей зараз. Працює там більше тридцяти чоловік в якихось напрямках задіяні. Починали ну, як у всіх, мабуть, волонтерів спонтанно це все виникло. Тобто були якісь знайомі чи друзі, яких там призвали ще в травні, в червні. Вони почали приймати участь в так званій антитерористичній операції, і ми там почали їм допомагати. А потім, вже коли зрозуміли, що це швидко не припиниться, зрозуміло, що якось треба координуватись, об'єднуватись. Так воно і виникло. Що це було? З чого ви починали передаватись? Що саме? Що зараз? На який вирівень починали? Нали з каліматорних прицілів для 95-ї бригади, і там по-моєму берців і форми там для окремих взводів. Зараз ми вийшли на той рівень, що ми там передали більше сотні тепловізорів, тепловізійних прицілів, приборів нічного бачення. В районі 40 автомобілів частково там заброньованих, частково ні реанімобілі швидкої допомоги. Буквально на днях передали одному підрозділу спецназу снайперський комплекс, який там коштує більше 15 тисяч доларів. Тобто, фактично вже прийшли на постачання зброї. Ну, грубо кажучи, вона такі є. Тобто офіційно ставимо на баланс підрозділів, купуємо, вчимо снайперів користуватися цими штуками. Ось. Ну, безпілотники також дуже важливий напрямок. Там більше десяти вже їх передали в зону АТО. Також чи є такі кови повністю? Озброїли і можете назвати кого? Які батальйони? Кому більше допомагаєте? Ну взагалі у нас такі принципи, що ми стараємося допомогти всім, але якби робимо акцент на полках спецназу, на деяких добровольчих батальйонах і на розвідротах бригад різних. Є окремі роти спецназу або спеціальних центрів, які в діті там з ніг до голови. Абсолютно все Це було отримано від волонтерів, від нас в тому числі. От я сьогодні до вас сюди зашла, чую, тут у вас є станиця, Луганська, і станиця Луганської щастя, Дебальцева. Ви їдете в гарячі точки. Як ви туди проходите? Ну іноді під обстрілами машини їздять, але слава Богу, в нас поки все було нормально. Ну, так їздимо. Хто ті люди, які приносять вам допомогу? Це прості люди, чи це бізнесмени? Розділіть, які це люди є? Важко якось класифікувати, або виділити одну категорію людей. Це від у нас тут дуже багато бабушок приходять, приносить в'язані шкарпетки, закінчуючи там представниками серйозного бізнесу, які жертвують іноді доволі ну великі суми, там десятки тисяч доларів, іноді на якісь спеціальні штуки, якщо ми можемо говорити про оптику, там тепловізори, чи самі автомобілі, це якби потребує колосальних коштів. Загальна сума з моменту існування вашого об'єднання народний тил і до сьогоднішнього дня скільки зібрано загальна сума грошей? Конкретно по собі я можу сказати, є статистика доступна в інтернеті, там в районі 10 мільйонів гривень. Це тільки грошима ми нарахуємо. Те, що у нас були випадки, коли люди просто приносили тепловізори, нам дарували. Ми передавали. Тобто ми нарахуємо. Якщо так на скідку взяти, я думаю, там мільйонів 60 гривень. 60 мільйонів гривень це досить висока сума. Як ви звітуєте перед людьми? Викладаємо чеки, фотозвіти, що куди кому завезли, е викладаємо суми приходів по карткових рахунках, по готівці. Тобто, ну зазвичай так робили здебільшого майже всі волонтери. Ну тобто, це стандартна система. Що саме сьогодні їде? От на цій машині, яка стоїть на подвір'ї? Там процентів відсотків 60 машин загружено продуктами харчування, які збираються в одній з торгівельних мереж Києва для підрозділів. Тобто ми ну, є підрозділи, які ми годуємо. Тобто там особливо на передовій, куди там не доїжджають обози, забезпеченням продуктами харчування погано. І два тепловізори, добровольчі батальйони, плюс там обмундирування, розгрузки, форма, теплевзуття. Дизельні обігрівачі, декілька, безпілотник один, що ще там такого. Планшети для, з артилерійськими програмами, там порядка восьми штук, їх для того, щоб коригувальники могли більш точно попадати. Скільки працює гештат вашої команди тут? Волонтерів? Ну тут важко точно сказати кількість людей, тому що якби дуже багато людей. Працюють на основних роботах, десь ввечері чи на вихідних допомагають, але в районі 30-40 чоловік задіяні в різних проєктах. Тобто проєктів у нас багато. У нас окремо, окремо виділений напрямок безпілотників, окремо виділений напрямок е машин, позашляховиків, реанімобілів для передової, е окремий напрямок логістики, тобто ми стараємося планувати свою логістику, тобто машини не їздить по всій зоні, АТО, а то там сьогодні туди, завтра туди ось. Е до 40 чоловік десь. Покажіть, що у вас. Ви мені показували. Передаєте сьогодні один з тепловізорів? Він там їде в батальйон Айдар. Сьогодні ще один тепловізор їде в інший батальйон Добровольчий Український Корпус. Але ну насправді, якби ну, передача тепловізорів це вже річ для нас доволі таки будено, тому що ми там в тиждень їх викупаємо в районі. 4-5, наскільки вистачає коштів. Яка ціна такого тепловізора? Такий тепловізор коштує в районі 60 тисяч гривень. Дякую. Отже, студія біля мене є Роман Сеніцин. Це один з організаторів об'єднання волонтерського народний тил. Як ви почули, вони передають нашим захисникам на війну все. Це починаючи з Берців, шкарпеток, це тепловізор, це безпілотники, це броньовані машини. Це швидкі швидкі допомоги, машина швидкої допомоги, харчування, комп'ютери. Сподіваюся, що завдяки завдяки саме таким волонтерам, і волонтерським організаціям, і нашому українському народу, ми не переможні. Студія.